Замість звичної копійки в Україні можуть запровадити нову назву розмінної монети «Шаг». У 2024 році цю ініціативу запропонував Національний банк України для дерусифікації та відродження національних традицій у грошовому обігу. І ось 1 жовтня цього року в парламенті реєструють історичний законопроєкт, яким пропонується змінити назву розмінної монети з копійка на питому українську «шаг». Ми вийшли на вулиці файного міста, щоб дізнатися, чи підтримують тернополяни таку ініціативу. Тут думки розділилися.
Ну, я думаю, що змінення назви сильно не змінить ситуацію в нашій країні. Ну, як для мене, це не є сильно важливо.
Я думаю, що це доречно. А як твоя думка?
Я погоджуюсь, тому що в нас є багато нашого українського, автентичного, і ми така нація, яка має своє коріння, і ми самодостатні.
Ну, мені здається, ні, тому що, типу, всі привикли до того, що це копійка, копієчка, типу, і зараз змінювати назву, ну, я не бачу в цьому ніякого сенсу.
Я не знаю. В залежності, як хто хоче. Мені здається, навіть шахта не дуже.
На мою думку, напевно, що ні. Ну, я так думаю. Можливо, колись, але люди вже так привикли.
Більше, напевно, привиклося до копійки. Вже звичніше. Навіть якщо змінять, то більше будуть використовувати слово копійка, ніж шаг.
Ініціатором законопроєкту номер 14093 став голова парламенту Руслан Стефанчук та його заступники. Зазначається, що зміна назви розмінної монети дозволить відродити національні традиції України в номінації грошей і завершити грошову реформу, розпочату в 1996 році. Фахівці з історії у Тернополі зазначають, що така зміна доречна.
В історії України в нас не було суто нашої національної грошової одиниці, яка би називалася копійка. А така грошова одиниця, як шаг або шеляг, вони були за часів Богдана Хмельницького. Далі, коли була українська революція, то Центральна Рада навесні 18-го року, також проводячи грошову реформу, в них була така ідея, був такий законопроект, щоб зробити грошову одиницю гривню і, відповідно, шаги. Тобто це десь має під собою історичне підґрунтя. А далі, якщо ми будемо дивитися з тієї сторони, що коли в 1991 році Україна стала незалежною, ми ж вийшли із рубльової зони і також запроваджували свою власну грошову одиницю. І якщо ми поміняли рублі або карбованці на гривню, знову ж таки, історично правильну грошову одиницю України, то чому не поміняти знову ж таки ту саму копійку, яка є російською грошовою одиницею, на шаг, який є українською грошовою одиницею?
У мережі також з'явилась полеміка про те, що «шаг» – російське слово. Однак Лариса Томашевська запевняє, назва монети точно не походить із Росії.
Назва шаг походила від назва сяг.
Тобто це є українське, ну це навіть скоріше староруське слово. Ну це не є російське слово.
До слова, голова парламенту Руслан Стефанчук наголосив, що зміна назви не потребуватиме додаткових витрат. Певний час в обігу одночасно перебуватимуть і монети «копійка», і «шаг», а співвідношення залишиться один до одного.